Вітаю, шановні друзі! Великобританія також не хоче залишати українців і хоче повернути їх назад в Україну. Що ж відбувається? Чому ніхто не хоче залишити українців і всі хочуть повернути українців назад в Україну? Чи це дійсно якась велика проблема, чи в принципі в цьому нічого немає і це абсолютно нормальний, закономірно логічний процес? Давайте спробуємо розібратися в цьому. Кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, нещодавно міністр внутрішніх справ Великобританії Шабана Махмуд заявила в інтерв'ю The Guardian, що українці, які проживають в Великобританії за спеціальними схемами, аналог тимчасового захисту, який в Європі, можуть бути повернуті додому, якщо Україну визнають безпечною. Звичайно, дана заява е- резонує дуже сильно з усіма іншими заявами, які лунають останнім часом по відношенню до українців в С Ш А, де українців там депортують, в Німеччині, яка каже, що ми не хочемо приймати українську молодь і вона повинна бути в Україні, на фоні заяв Польщі, Чехії. Тобто, звичайно, це все створює отакий купол негативу в головах українців, які думають, що вони нікому не потрібні і ніхто не хоче їх залишити. Але давайте задамо собі абсолютно логічне запитання: а хто з вас, перебуваючи в здоровому глузді, розраховував, що вас дійсно залишать е, в європейській країні просто так? Я, наприклад, на це ніколи не розраховував. Я, звичайно, чесно кажучи, мріяв про те, що було б класно, якби українців залишили просто так. Отак взяли і роздали всім П М Ж, тому що ви прожили тут три-чотири роки. Це було б дійсно круто. Але е, в реальності, при здоровому глузді, я розумів, що це навряд чи станеться. І думаю, що багато з вас це також розуміли. І виходячи з цього, тоді постає питання, а чому тоді таке велике здивування заявами про те, що після тимчасового захисту українців будуть повертати в Україну? Це нормальний процес, друзі. Тимчасовий захист, ю фор ю, спеціальні схеми Великобританії, все це, скажімо так, програми тимчасового характеру. І, звичайно, вони відрізняються навіть від біженських програм, від міжнародного захисту, під які підпадають там вихідці з країн Ближнього Сходу. І тому для українців, хто на тимчасовому захисті, не передбачено, окрім як інтеграції в робочому чи освітньому напрямку, іншого варіанту, як залишитись в країні.
Я казав і кажу, що якщо ви хочете залишитися в будь-якій європейській країні, чи в Великобританії, чи в США, чи в Канаді, у вас є два шляхи по великому рахунку. Ну, два основних – це робота, освіта або ж е, сімейний шлях, там, наприклад, воз'єднання з сім'єю. Тому е, я вважаю, що, в принципі, скажімо так, в цих заявах про повернення українців після того, як в Україні стане безпечно, я не бачу нічого, е, чогось такого, знаєте, зрадливого, що, о Боже, велика така проблема. Для мене це, в принципі, був закономірний процес. Я казав про те, що рано чи пізно українців будуть повертати. Е, тобто, але будуть повертати кого? Тих, хто не інтегрувався, тих, хто не знайшов роботу чи освіту. От саме цих будуть повертати. Ті, хто працюєте, друзі, оці всі бюрократичні моменти, їх повинні, скажімо так, відшліфувати найближчим часом. І я думаю, що і Великобританія їх відшліфує також. Головне працювати, інтегруватися, вчити мову. Якщо ви знаєте мову, ви працюєте, я думаю, що у вас величезні шанси залишитися в будь-якій європейській країні. Але, звичайно, якщо ви мову не знаєте, не працюєте, сидите просто там на своїх грошах чи на державній підтримці, то, звичайно, у вас ніякого шансу немає. Ніхто не сказав, що українців просто так візьмуть після, і після закінчення тимчасового захисту візьмуть і залишать в країні їх перебування, друзі. Не знаю, хто звідки це взяв. Можливо, це, скажімо так, вигадана мрія була, яку сильно, скажімо так, возвели в культ бажаного. От. Але насправді для того, щоб залишитися, це освіта або робота. Тобто навчаєтесь або працюєте. От, це реальні е, кроки для того, щоб залишитися. Все інше, оця вся бюрократія, друзі, я думаю, вона розбудується найближчим часом і щось придумають і десь е, автоматизують ці процеси. Звичайно, наприклад, якщо брати Великобританію, я вважаю, що той же самий е, skilled worker могли би кращі умови зробити для українців. Це правда. І в Німеччині могли би прибрати бюрократичні перепони. Але знову ж таки, бюрократичні перепони і неможливість залишитися для працюючого іноземця, працюючого українця, це великі речі. Тому, коли кажуть, що українців повернуть в Україну, так, повернуть, але тільки тих, хто не працює чи не навчається. Тому тримайтесь, друзі, не панікуйте, все буде добре. З повагою, ваш адвокат Демченко.